Бабусенько дорога, можна піду до мами? Навіщо, дитинко моя? Грайся краще ляльками. Чому, бабусю, скажи, мені туди не можна? Як виростеш, дізнаєшся, в селі це знає кожний. Я з бабусею жила у старенькій хаті. Поруч мама з братиком, у новій, багатій. У мене татка не було, його не пам'ятаю. Мама заміж вийшла вдруге, в бабусі проживаю. Я бабусеньку люблю, їй допомагаю, вона мені варить їсти, усього навчає. А на маму свою рідну із-за кущів дивлюся. Вона гарна, привітна, а дядька я боюся. Братик грається зі мною, як ніхто не бачить, обходжу стороною подвір'ячко наше. Захворів і помер дядько, пізніше й бабуся. Коли я заміж вийшла, померла моя матуся. Хоч у мене є сім'я, опікуюся братом, допомагаю чим можу, їсти несу до хати. Після смерті усіх сказала сусідка: жаль мені так тебе, ти ж росла сирітка. Відмовилась після пологів від тебе рідна мати, бо ти дуже була схожа на рідного тата. А він маму залишив, як була вагітна. Баба взяла опікунство, бо кровиночка рідна. Ти бабусю називала мамою маленька. Рідна від тебе втікала, не любила ненька. У село вона з міста хлопця привезла, бабусі наказала, щоб ти до них не йшла. Захворіла, то просила мама, ще й благала, щоб усі її гріхи я щиро пробачала. Я пробачила їй все, і зраду, й облуду. Лиш бабусине лице я пам'ятати буду, її щирість і любов, її ласкаві руки, що гляділа, як доньку, мене, рідну онуку.